Бог благий, слава Богу!
Вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Богу!
Ми продовжуємо наші розмови на різні духовні теми під загальною назвою «Про важливе за 10 хвилин». А допомагати мені в цьому буде не тільки питання задавати, а і допомагати відповідати на питання буде Олексій Дрьомов.
Але все-таки головним буде в нашій бесіді пастор Володимир Зубенко.
Хай Господь буде головним. Олексій, яке питання ми того разу зачепили, але не розглянули його?
Питання звучить так. Які риси Господа Ісуса Христа нам треба відображати як християнам?
Ми того разу торкнулися питання коротенько, що буде головним для звичайної людини. І сказали, це спасіння.
Безумовно.
Бо якщо там весь світ придбає, а собі пошкодить душі своїй, то... А потім ми зупинилися на питанні, а якщо людина спасенна, що для неї буде головним? І ми сказали, відображати Христа. І дійсно ми закінчили питанням, а які риси важливіші для відображення того ми можемо мати на увазі? Які головні риси Христа ми бачимо в Слові Божому, Новий заповіт читаючи, не просто в своїй фантазії ми там до цього доходимо, але які головні, найважливіші риси Христа ми можемо згадати і сьогодні.
Так.
Ну давай, щоб не більше там п'ятьох. Почни ти. Що б ти бачив, яка важлива риса нам відкривається у Слові Божому, риса Христа?
Перше, що приходить на думку, звичайно, це любов. Бог є любов.
Дійсно так. В Слові Божому сказано, 1 Івана 4, 16, Бог є любов. І тут уже щось більше привести або щось пріоритетніше не дуже просто. Так, ну, я спробую сказати ще таку рису. <clears throat> Смирення. І в інших перекладах сказано покірливий. Бо сам Христос каже від Матфія 11 розділ 29 вірш, сам Христос каже, навчіться від мене, бо я лагідний та покірливий серцем. І на мій погляд, коли людина смиренна або покірлива, то такій людині Бог дає благодать. І така людина може зростати і зростати у любові.
То можна сказати, практично для людини це більш перше місце займає. Хоча любов над усе більше. Ну, може так, Олексій, така пропозиція. Давай ми перші три риси назвемо, не розставляючи пріоритет, що більше, що перше і так далі.
Пастор, вони такі важливі, що я думаю, це розумно.
Розумно. То любов, я кажу покірливість або смирення. Ну, я би добавив би ще... А давай ти.
Ну, гадаю, що це буде святість, бо написано, що Бог святий.
<laughs> От тут ми співпадаємо думками. А трошки поясни, що таке є святість.
Святість – це відокремлення, повне відокремлення від гріха, від всякої темряви, зла і посвячення своєму Богу.
Гарне пояснення. Ну, можемо доповнити Євреїв перший розділ, 9 вірш, сказано так. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, оливою радості більш, ніж співучасників твоїх. Любити те, що любить Бог, ненавидіти те, що ненавидить Бог, це дуже гарне пояснення для святості. Ну, ось ми три уже такі риси важливі, на мій погляд, вони фундаментальні для нас, щоб нам придбати і бути подібними Христу в цьому, то це любов, це смирення або покірливість і це святість. Ну, хтось з глядачів може сказати, я б такий, що розставив був в пріоритеті це. І сказав би, ну, да, перш за все, треба мати покірливість. А хтось скаже, та ні, покірливість, благодать – це гарно, але треба відокремитись від темряви, тому святість. Ну, це буде у кожного своя думка. Ми вже вирішили, оці три – це важливі риси, і в пріоритеті їх розставити буде непросто. Але я трошки доповнив би за покірливість, і може така думка комусь сподобається. Покірливість або смирення. Якщо різні там подивитися значення слова і в словниках, і так далі, то я прийшов до такого висновку, для мене це подобається, що смирення або покірливість – це відчуття від всього серця своєї повної залежності від Бога. І, на мій погляд, у Христа це дуже гарна риса. Це не сразу приходить в наше життя. Але оце розуміння всім серцем, що я повністю на всі 100% від дихання до якогось там руху залежу від Бога.
То можна вистроїти опять свою логіку. Ага, тоді, якщо смирення має таке значення, то смирення, покірливість – це перше, потім приходить святість, а потім приходить зростання у любові. Ну, друзі, ми вже вирішили, у нас пріоритетів, розстановок практичних не буде. Ми кажемо, що ці три риси, вони найголовніші.
Так.
Ну, може, хтось з глядачів скаже, а я ще знаю одну, а ви не сказали, вона більше за цих перерахованих. Напишіть нам, будь ласка, ми з задоволенням згадаємо її, або наші підписники і глядачі прочитають, і це буде гарним доповненням. Ну, давай, крім того, що ми сказали вже, любов, покірливість, святість, що ми можемо ще доповнити? Я би сказав би так, слухняність, вірність. Сказано за Христа, що Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Це слухняність Божим заповідям, це слухняність волі Божої, яку ми шукаємо і в молитві «Отче наш» молимося, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І я би добавив би, і на цьому би закінчив, чесноти. У 2 Петра, перший розділ, 5 вірш, сказано так. То ви, докладаючи до цього, там, до Божої благодаті, до Божої сили, яку дає нам Господь, до цього всю старанність покажіть у вірі вашої чесноту. Ну, по-російськи добродетель. І от по це чесноти можна поставити багато ще рис Христа, і мудрість, і милосердя, і різні, різні, різні інші.
І можна туди, якби в це входить і плоди Духа, так?
Плоди Духа. Дуже гарно, дуже гарно. І ось апостол Петро каже так, <clears throat> коли торкається деяких вже згаданих здібностей, і в одному уривку про це сказано. 2 Петра, перший розділ з 5 вірша. То ви, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту, у терпінні побожність, тобто побожність це і є стати подібним до Христа, в братолюбстві любов. Ми бачимо в одному уривку, по 7 вірш я згадав це, ми бачимо перераховане нами з тобою. Мені подобається, як Барклі висловив свій коментар до Єфесян 4:13.
А в цьому уривку сказано апостолом Павлом: аж доки всі ми прийдемо до пізнання Сина Божого в мужа досконалого в міру зросту повноти Христової. Барклі пише в коментарях так: церква не може задовільнятися тим, що її члени ведуть пристойний спосіб життя, а щоб вони стали зразком досконалої християнської зрілості. Павло закінчує незрівнянною великою метою. Церква прагне того, щоб її члени стали такими, щоб їх можна було міряти мірою повноти Христа, щоб створити братів і сестер, які б відображали Ісуса Христа. Ось ким мають бути справжні члени церкви, пише він. Ну, думаю, що ми відповіли на питання.
Так. А як нам на практиці досягати того, щоб відображати Господа Ісуса Христа?
Дуже гарне питання, і ми розглянемо його іншого разу. До зустрічі, друзі!
Пишіть нам, будемо дуже раді відповідати.